Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Резонансні судові справи, в яких фігурують чиновники Дніпровської мерії, затягуються через відповідні рішення суддів про перенесення засідань. Причому інколи для переносу є об'єктивні причини, а інколи, здається, виключно суб'єктивні. Так, минулого тижня мало відбутися чергове судове слухання по справі розкрадання десятків мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. По ньому проходять обвинуваченими декілька посадовців Дніпровської мерії, а також вже колишній заступник міського голови Михайло Лисенко. Нагадаю, буквально за декілька днів до судового засідання Дніпропетровська обласна рада позбавила пана Лисенка депутатського мандата, причому самого Михайла Олександровича на тій сесії не було. Одразу ж виникли припущення, що колишній заступник міського голови позбувся депутатства, аби полегшити собі можливість залишити Україну. Більше того, дехто з міських депутатів публічно задавався питанням, а де зараз пан Лисенко? Він взагалі в країні? Тож засідання у Красногвардійському районному суді, де слухається ця справа, повинне було прояснити ситуацію. Та цього не сталося. Інтрига збереглася. Справа про розкрадання майже 29,5 мільйонів гривень тягнеться від 2019 року. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших, більш дешевших і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проєктом. Нагадаємо, цю справу розглядає колегія на чолі із суддею Костянтином Дружиніним, який є головою Красногвардійського районного суду. Розгляд триває вже декілька років і постійно переноситься. Серед чиновників повідомлення про підозру отримав не лише тодішній заступник міського голови, який одночасно був директором департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Михайло Лисенко, а й його заступник по департаменту Олексій Самілик, начальник одного з управлінь цього ж департаменту благоустрою та інфраструктури Петро Шматченко, а також Василь Самсонов, представник технічного нагляду за договором із підприємства «Жилком». Причому на якомусь етапі усі четверо фігурантів накивали п'ятами і їх довелося оголошувати у розшук, що також вплинуло на швидкість розгляду справи. Але до випадків неявки обвинувачених судді ставилися досить поблажливо і з розумінням.
Навіть коли Михайло Лисенко перебував у розшуку і, звісно, не прибув до суду, то колегія на чолі з паном Дружиніним не придумала нічого кращого, ніж просто перенести розгляд справи. Хоча це вже була друга неявка обвинуваченого, тож у суду були всі підстави вжити стосовно пана Лисенка більш радикальних заходів, починаючи від примусового приведення до суду і закінчуючи оголошенням його у розшук. Але суддя Дружинін вирішив інакше. Він не став ускладнювати становище звинуваченого, а просто переніс розгляд справи. Після звільнення ж Михайла Лисенка із посади заступника мера розгляд справи у суді начебто пришвидшився. Засідання стали відбуватися, обвинувачені з'являтися на слухання. Так було до 3 липня, коли призначене судове засідання знову не відбулося. Як пояснили нашій знімальній групі, його перенесли через відсутність електрики. Бо без світла проводити засідання неможливо. Треба вести протокол, здійснювати аудіофіксацію тощо. Тож інтрига щодо того, де зараз Михайло Лисенко, зберігається. Лишається сподіватися, що наступного разу розгляд справи призначать не на той самий час, коли у приміщенні суду не буде світла. Бо у суддів є всі можливості запобігти цьому. Графіки відключення електроенергії відомі заздалегідь. А те, що електрику найближчі місяці будуть відключати регулярно, очевидно. Взагалі-то затягування справ інколи досить позитивно впливає на долю обвинувачених. І тому є наочні приклади, адже Михайло Лисенко не єдиний заступник мера Бориса Філатова, до якого у правоохоронців виникли питання. Кримінальні справи проти віце-мерів Дніпра – справа скоріше рутинна, ніж надзвичайна. Заступниця міського голови Ксенія Сушко, мабуть, сама вже збилася з рахунку, намагаючись згадати кількість кримінальних справ, у яких вона фігурувала і фігурує. Однак за багато років цих кримінальних переслідувань вона так і не отримала жодного обвинувального вироку суду, який би вступив у законну силу. Зараз у Бабушкінському районному суді слухається справа щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, за якою Ксенія Сушко проходить як обвинувачена. За даними слідства, Департамент гуманітарної політики, який очолює Ксенія Анатоліївна, уклав із підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї зі шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два рази перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та скріпила печаткою. Таким чином, стверджує обвинувачення, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже 1 мільйон гривень з міського бюджету. Цікаво, що 4 роки тому, у 2019-му, Ксенію Сушко звинувачували за аналогічною справою. Йшлося про скандальний ремонт 31-ї школи, під час якого, за даними прокуратури, було розкрадено майже 1 мільйон 700 тисяч бюджетних гривень. Саме на таку суму була завищена вартість будівельних матеріалів, які використовував підрядник.
Тоді Ксенії Сушко теж були висунуті звинувачення у розтраті та привласненні чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Однак через 2 роки, у 2021-му, Бабушкінський районний суд своєю ухвалою закрив кримінальне провадження. Згодом Дніпровський апеляційний суд підтвердив правильність цього вердикту. Підстава – порушення прокуратурою строків направлення до суду обвинувальних актів. Чому прокуратура так схибила і власними руками закопала кримінальну справу, можна лише здогадуватися. Нова справа також розглядається зараз у Бабушкінському суді, причому досить повільно, незважаючи на позицію судді. Так, на слухання не з'явився представник потерпілого, тобто міської ради. Міськрада взагалі заявила, що не вважає себе потерпілою стороною. Нагадаємо, саме в міськраді і працює сама пані Сушко. Після цього Ксенія Анатоліївна заявила, що без потерпілих немає сенсу розглядати справу. Ту ж позицію зайняв і прокурор, але суддя, всупереч їхнім наполяганням, продовжила засідання. Після чого адвокат обвинуваченої подав клопотання на повернення обвинувального акту прокурорам для начебто усунення недоліків. У свою чергу прокурор заявив, що йому потрібен час для ознайомлення з клопотанням, тому суддя була змушена об'явити перерву. Тож і ця справа також обіцяє затягнутися на довгі місяці. Як і ще одна проти іншого заступника міського голови Ігоря Маковцева. Так, пан Маковцев обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Обвинувачення стверджує, що пан Маковцев, використовуючи своє службове становище як директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради, умисно підписав акти прийому передачі нових зупинок громадського транспорту, які були поставлені місту за завищеними цінами. За цією статтею Кримінального кодексу передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Саме слідство було розпочато ще у далекому 2018 році. В суд обвинувальний акт спрямували у 2021-му. З тих пір справа блукає від одного суду до іншого, і остаточна крапка в справі так і не поставлена. Втім, якщо справи проти заступників міського голови Бориса Філатова гальмувалися від самого початку, причому найрізноманітнішими способами, то здавалося, що справа про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, в якій обвинувачені чиновниці Дніпровської мерії, найвисокопоставленіша з яких директорка департаменту, чекає інша доля. Можливо, тому, що її фігурантки мають в мерській ієрархії більш скромне місце. У будь-якому разі стартувала вона досить жваво. Втім, тривало це недовго. З кінця червня і ця справа теж застопорилася.
За версією слідства, директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла разом зі своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Як відомо, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії, за даними слідства, Ірині Герлівановій оформили фіктивне відрядження. Обвинувачення стверджує, що для цього посадовиці мерії залучили спільницю, завідувачку кафедри позашкільної освіти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Олену Биковську, яка, за даними СБУ, надала підроблене запрошення виклик депутатки Герлівановій для участі у заході на території Євросоюзу. За незаконний перетин державного кордону України та службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб, зловмисницям загрожує до 7 років позбавлення волі. І хоча на першому засіданні, яке відбулося у квітні, розглядати справу по суті так і не почали через неявку однієї з фігуранток, вже 13 червня усі 4 обвинувачені були у залі суду. Втім, у ході засідання завідувачка кафедри Олена Биковська, яка фізично знаходиться у Києві, по відеозв'язку подала клопотання про відвід прокурора. Щоб отримати це клопотання у письмовому вигляді, суддя оголосила перерву всього лише на 5 днів, що досить швидко на тлі інших подібних справ, у яких перерва між засіданнями сягає місяців. І вже за 5 днів засідання продовжилося, і знову усі фігурантки були на ньому. На самому його початку стало відомо, що обвинувачення, аби справа не затягувалася у разі задоволення судом клопотання і відсторонення від процесу прокурора, повідомило про вхід у процес ще одного його колеги.
Також у нас з'явився другий прокурор групи прокурорів Кабанець Антон Олегович. Відповідно до постанови про визначення зміни групи прокурорів, тепер до неї входять інші прокурори, в тому числі і той, хто з'явився.
Тобто обвинувачення робило усе для оперативного розгляду справи. Втім, дуже швидко з'ясувалося, що цього разу не з'явився один із адвокатів. У цей час він брав участь в іншому процесі.
У вас два захисника, одного немає зараз?
Ні, немає, ваша честь.
Зрозуміло, немає одного з захисників. На обговорення ставиться питання щодо можливості продовження розгляду справи за відсутності захисника. Це у нас хто не з'явився?
Кіряхно Олег.
Кіряхно. Без участі захисника Кіряхно.
Усі сторони, і обвинувачені, і прокурори, виступили за продовження розгляду справи за відсутності адвоката Олега Кіряхно. Втім, суддя вирішила інакше.
Відсутність захисника, вона перешкоджає подальшому розгляду справи і з'ясування позицій сторін щодо заявленого відводу.
Тож суддя зажадала вислухати усіх учасників процесу. Наступне засідання призначене аж на 13 серпня.
Як бачимо, калібр чиновника мерії ніяк не впливає на швидкість розгляду справи. Всі вони тягнуться місяцями, а найчастіше роками. Втім, це не привід забувати про них. І як би довго ці розгляди не тягнулися, ми будемо періодично згадувати про них та розповідати про перебіг цих справ. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!